Дивіться, от е, в I T е, зазвичай структура компанії розгалуджена. Умовно кажучи, є клієнти з України, партнери, які платять в Україні в гривні, є клієнти е, на Заході, які платять в Україну, їм це окей, і це нормально.
Мгм.
Є клієнти на Заході, які не можуть платити в Україну, бо їх банк банально не процесить Україну, вони кажуть, ризикова територія і так далі.
Мгм.
Ми самі з таким стикалися, і це проблема.
Мгм.
Як Finmap допомагає всі ці фінансові... А, є ще крипта. By the way, кстати, да. До речі, є, є кеш, да, є кеш, є різні а, джерела, ну, канали доходу, умовно кажучи, да, і всіх їх треба обліковувати.
Ні, ще кеш. Навіть таке є.
Обліковувати їх ручками – це, звичайно, можливо. Ну, це можна робити і в Excel. Я розумію, що Excel не може робити це тривимірно та в різних розрізах, як робить це Finmap. Це однозначно великий плюс.
Мгм.
До речі, скажу, саме тому ми Finmap користуємося. Ми клієнти Finmap.